Дракончик Пуф і сила дружби. У далекій-далекій країні, де високі гори торкалися неба, жив маленький дракончик на ім'я Пуф. Він був особливим, не таким, як інші дракони. Його брати і сестри з легкістю дихали вогнем, випускаючи яскраві язики полум'я. Але Пуф не міг цього зробити. Замість палкого вогню у нього з'явились м'які пухнасті хмаринки, які ніжно огортали його, мов легкий туман. Через це інші дракони кепкували з нього, називали його хмарним драконом і жартували, що він ніколи не зможе стати справжнім героєм і володарем неба. Пуф часто сидів на краю скелі, спостерігав за іншими і сумував. Він почувався самотнім і непотрібним. Адже його дар здавався марним у світі, де цінувалась сила і міць. Одного дня, коли Пуф літав над горами, він помітив щось незвичайне. Між скелями застрягла маленька хмаринка. Дракончик підлетів ближче і уважно поглянув на неї. «Ой, будь ласка, допоможи мені», – промовила хмаринка. Пуф не роздумував. Він набрав глибокий подих і ніжно подув на неї. Вона закружляла в повітрі, радісно мерехтячи в променях сонця. «Дякую тобі, як тебе звати?» – запитала вона з захватом. «Я Пуф, а ти хто?» – здивовано відповів дракончик. «А я Хмаринка, давай дружити», – весело вигукнула вона. З того часу вони стали нерозлучними друзями. Разом літали над лісом, гралися в небесні хованки, вигадували чарівні образи хмар і насолоджувались спілкуванням. Пуф більше не почувався самотнім, бо знайшов того, хто розумів його і приймав таким, яким він є. Але одного дня їхні веселі ігри перервала жахлива картина. Долина внизу страждала від посухи. Річки майже висохли, земля потріскалась від спеки, дерева зів'яли, а тварини ховалися в пошуках бодай краплинки води.
Треба щось робити, вигукнула Хмаринка. Пуф замислився. Раптом його очі засяяли. Я ж можу створити хмари. Якщо ми зберемо багато хмаринок, вони принесуть дощ. Не гаючи часу, Пуф почав дмухати сильніше, видуваючи великі пухнасті хмари. А Хмаринка тим часом кликала своїх друзів. Незабаром усе небо затягнули темні хмари. І нарешті пролився рясний живильний дощ. Краплі падали на потрісканий ґрунт, наповнюючи його вологою. Дерева ожили, квіти знову розквітли, а тварини весело стрибали під краплями. Ми це зробили! Радісно вигукнула Хмаринка. Так, разом ми сильніші, усміхнувся Пуф, розуміючи, що його дар цінний. Відтоді дракончик більше не сумував через свою відмінність. Він зрозумів, що кожен має свою особливість. І головне – знайти, як її використати. Пуф і Хмаринка продовжували мандрувати небом, допомагаючи тим, хто цього потребував. А його брати і сестри більше ніколи з його не насміхались, бо зрозуміли, що справжня сила не в вогні, а в добрих справах. І так Пуф став справжнім героєм, який приносив добро у світ.